Ну і що ми знову вирушаємо на нашу святкову кухню? Запрошую. А запрошую. Будь ласка, тому що ходімо. там кося обіцяв щось приготувати. В центрі! В центрі. Да. А, Отже. Здається, там Отже. має бути що? Це буде олівє лайт. лайт. Олів'є олів а-ля октябрьський. Отже, а, а, а булай. Воно буде легке. Скільки? Сто грам? Ну я воно там воно буде легке, адже там будуть певні нові інгредієнти. Боже, цікаво, які ж. А зараз я побачите, я кажу Чаба, смотри, дивись на екран. Для приготування салату олівє від Костянтина Октябрського знадобиться варена картопля 2 штуки, яйця курячі варені 2 штуки, огірки свіжі 2 штуки, варена ковбаса 300 грамів, зелене яблуко 1 штука, синя цибуля, зелена цибуля, горошок, майонез 100 грамів, сметана 100 грамів, сіль, перець. Командуйте шеф. Командуйте, навіть Друзі. я готова долучитися. Ну, я, я не можу бути командиром. Ні, ну треба нарубати. Нарубать? Чого почати? Ковбаса, Ковбаса. Відварна. Відварна ковбаса. Знімає, будь ласка, шкірочку, шкірочку. і її дрібненько. Ну давай спробуй дати мені завдання. А, а, огірки можна? можна попросити пані вас нарубати? <рес> щось можеш з'їсти, щось можеш нарізати. <рес> Це я... начищене. Так. А ти знаєш, як правильно рубати огірки на салат олів'є? Ні, на серветочку. А чому? щоб вони не пускали сік, О -о -о. бо воно потім таке Видість мокре серйоз? буде, серйозно. Дивись, це дивись. лайфхак. Дивись, правда, я чаба, да. я права? Да, права. Дивіться, бу права. права. Я не ліва, а, я, зліва. я права. А ти. Я зліва. Дивіться, щоб огірки одразу не я пустили не сіки, щоб злів. салат у вас не був таким, аж прям геть мокрим. Та незалежно від того, свіжий огірок чи солоний. Ви його нарізали. По-перше, його в останній момент кидемо. По-друге, на серветочку викладаємо. Ось так його промокнути треба, і потім вже сухенький огірочок. Він все одно пустить сік, тільки тоді додаємо, додаємо. В Олів'є не легка. дякуйте. Костя, Костя, може, вже ти наріжеш? я вже так, Костя, скажи, будь ласка, чого ти вирішив Олів'я приготувати. Бо це ж новий рік, ж молодець. Не наї, Костя. Не наївся, я не наївся. наївся. І це традиційне люто для ну, традиційна страва для кожного українця. Ну, Кожен готує на новий рік. олів'є, олів'я це обов'язково. Олів Мисочку, ми мисочку, таку величеньку. Я красиво, красиво різав. Ти красиво порізав, а я як вмію. От як... достатньо стільки, так? Да? Достатньо. А ми ж приготуємо трішки, аби. Легко, так. Да? Оце легеньке олів'є має бути. Легенькі. Легенькі. А, завдяки чому воно буде легеньке? І завдяки таке тазику. свіже. А чого буде легеньке? Бо ми його, по-перше, приготуємо мало. Да. Небагато? Так. А що, не буде Тазика? Не буде тазика. Mm, не буде. Я так не гадаю. Тазик буде тільки. Де? На горках. Будемо кататися там. Отже, що ми додамо? Ми додамо зелений молодий горошок. Я відварив його. Молодець. <плес> я про це тебе не просив. До мене. зараз. <плес> <плес> <Ти> хочеш, молодий, <плес> зелений горошок, і ми додамо. Трохи зеленого яблука, О, це але прямо, небагато, щоб, е, не багато, щоб ти його майже смак. не відчував. Але ось воно дасть такий присмак, такий свіжість, щось таке солоденьке, кислувате. Насправді, стільки варіантів рецептів олів'єшечки, правда. Але так. я, от теж, я люблю, щоб була ковбаска, а не м'ясо. А, а ти ковбаску все... любиш? Да, так, я такі люблю все варенку? ж таки, так. Да, Відварена ковбаску від олів'є. Да. Ну це mm -hmm. класика. Ну, молочно, молочно, знаю, Я дуже люблю олів'єз з язиком. О, ну це теж. Я люблю язик окрема. Mm -hmm. а, а, чаба. Додаємо... Да, слухаю тебе. Горошок. Да. А, беремо величезну, величезну таку. Ложку. Дві, навіть навіть, так? Да? А що ти одну картоплю і все? А морквинку? що наше нам більше? А морквинку? А морквинка. Ну, нема. А не зварив. <жас> Чого ти не зварив морквинку? <аз September> а... не Хотів, щоб я говорю гав... <alition> <зв ochre> <to, і> твій <праз> Боже, а, друзі, а я просто забув про неї. А, це ти не просто забув. – А зараз дивлюся, і думаю, що він такий не блідий. Не вистачає, да? не вистачає морфи. Але. Да, я тобі. А, а ти, може, У нас ти... буде такий. Давай ти кажи, що так треба. Так треба. Щоб він не був кольоровим, щоб він був таким, якщо в нас лайт. – Ой, тут, бачу, і, бачиш, який він красивий, зелений. А ти бачиш, як віджатий у гірочок, він, як гай. Як... Слухай, він взагалі не подає ніякого, бачиш? Так, ніякого може, те, знаки. Даємо життя. Трошечки... А ще можна степір'я. Так, звісно, чак. Звісно, ну. А, яблочко не даває ну звісно. <рес> <рес> чуєш, чуєш, А оце коли ти е, писав рецепт, прийнути, там була морква? Мені просто цікаво. Морква? Глядачі побачили в рецепті моркву чи ні. В моркви не було. Тобто в інгредієнтах теж моркви не було. Моркви так? не було. Ага, а то я Якщо просто переживаю, було, що було, воно було, буде відрізнятися від того, що ви любі наші Але... глядачі побачили, прочитали в інгредієнтах. Від того, що в нас тут при... вийшло. Мені Але здає, дивіться морком на додати. кухні не завжди виходить те, що ми плануємо. Навіть олів'є має право на якусь імпровізацію. Правда? Та звіс, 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 у нас звіс, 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 замість та... моркви яблуко. Для мене взагалі приготування їжі це творчість, елемент творчості. І я не часто це роблю. Я б сказала експромт. Так? Я завжди говорю, що немає ніяких правил. Обмежень. Жодних обмежень, обмежень. немає. Ну, чого Йо, ну, додав... ну, Горошок в олів'є це ж правило. І ж що олів'є без, без, без гороше. Горошка. Слухай, але от зараз показали, такі він у нас. Чо? подивіться, як ти нарізав степір. Ну це, це, подивіться, оце. Ох, О, Окей, якби ж то я нарізала. Ну це що, все, все, все. Може вас тупенький був трошки? Слышиш, а там ребята тобі піддадували і сметану, і майонез будемо додавати. Все, давай, так. Один одного. Це до речі, я люблю. Щоб менше майонезу, тобто він ще й корисний. Скільки? Скільки? Та звідки я знаю, норм. Що, тобі, інтелект написав, це <рес> Ні, я таке люблю, я таке готую. Ну, ну стільки, чаба, на, на око. Все Все на око, око. а підсолити треба? Треба підсолити. треба. і да? треба додати. Так, так, і перець треба. Давай треба. от це ще я люблю багато. О, слухай, ми потрошку все зробили. бачиш, скільки в нас вийшло? Багато. Угу. Майже тазик. Ще б морквинки б сюди. М -м -м -м. <рес> <рес> Давай через рік. <рес> <рес> через рік. Слухайте, але насправді можна дійсно подати е, цей олів'є. От як так і треба, Слуха, що ну за ябут, він просто може достатньо тої солі. досить досить солі досі не, не треба. Не треба перець можна, перець На, можна. Перець, можна. Перець, трошки не, можна. Можна. Но, достатньо ще часнику. Сюди чвякне ні ні, ні, це вже перебор. Це вже боєво Дякую порука. Тобі Костя, Ах! дякую. А, ну, а ви знаєте, до речі, ще, я... ще рецепт секрет олів'є ідеального. 11. Температура. Так, Температура. Буде Він має бути тепленький. Ну, як тепле? Кімнатною температурою. Бо коли так. ви його вже ставите в холодильник, це на другий це день. Вже... Це вже інше. не воно. Я обожнюю, коли ще оце тільки зварилася картопелька, так. і вона ще навіть до кінця носила. Ти його так, так ти не охолола, ти, його, ти її порізав. Ну, вона та прям така аж, аж, та, чекай, я ж та, розказую, почекай. Ну, давайте все що треба щось додати. Це має бути. Да. Все, як має бути Так, це смачно. Так, ну а поки почекай. Я хочу нагадати рецепт нашим глядачам цього лайт <свист> олів'є аля октябрьський. Рецепт салату олів'є від Костянтина Октябрьського. Відваріть картоплю та яйця. Усі складники салату наріжте і перемішайте. Додайте горошок. Посоліть, поперчіть, заправте сметаною та майонезом. А тепер пробуйте. Звичайно, і я. Отак прям з миски. Боже. Та Зараз все з'їсте. А це ще не подача? Це ще не подача м утрамбуй. Утрамбуй. Можна помочь тобі. Як будто в етом. Понял, як пасочку, песочницу. Чоба як тобі, оце буде головним закуском. Супер, да? Костя, як тобі буде головним? м А що тепер я зверху, так. Що, а ну ще якісь Ну, все забирай руки. Забери руки, кажу. Накидавши цього. Друзі, а йому звідси. Давайте смачного. це так для краси, а йому звідси. Да, З <соць> Всім смачного. А ну. я вам скажу, що це дійсно яблучко додає такого якогось такого Фреш. смаку. Фреш там зірвана ці буря, бо така от от удаля, знаєш, така весняну. весняне mm -hmm. настроєння. настроєння. Mm -hmm. Знахідка, костя, ну ти просто молодець. Ну що тобі сказати? Молодець. Дякую. Що хочеш? Як нагороду. хочу музичний аби перекусити, бо смач.